Христос Воскрес, воістину Воскрес! Сьогодні всі так вітаються. А чи воскрес Ісус у вашому житті? І чи потрібно якийсь день, щоб так казати? Христос воскрес раз і назавжди. І важливо реально, щоб Ісус воскрес у нашому житті, щоб ця Пасха звершилася. Дуже велику було ціну заплачено смерть єдиного Сина. Бог віддав Сина на хрест. Були дуже страшні муки. Ісуса розпинали, зневажали, плювали, Його одежу ділили. З Його тіла текла кров, як із фонтана, а смерть пророків, учнів Ісуса Христа, скільки було гонінь. Хіба така ціна була заплачена, щоб я раз на рік пішла до церкви і посвятила кошик, яйця, ковбасу? Людина від Біблію взагалі не відкриває. І знаєте, я собі розумію, що сатана, він грає з нами у хованки. Він заховав від нас істину. І він нам показує такий світ, от живіть так, і е, ніхто не казав, як в Біблії, як правильно. Мені казали, так треба, роби так, так треба. Я думала, чим більше я вип'ю вина, е, ну так, свяченого, тим більше я, я е, буду з Богом, тим більше Бог буде дивитися на мене. А Біблія каже, Бог дивиться на смиренного і лагідного духом. І Пасха – це перемога над смертю, перемога над адом. І Ісус, Він викупив нас, Він спустився в ад і сказав на коліна і забрав ключі. І якщо людину, якщо би попалася така людина, яка би мене там когось викупила з, з тюрми, з довічного, там заплатила стільки-то доларів і сказала, все, я тебе викупила. Та ми би ноги цілували тій людині. А через якийсь час вже пройшло, ну та що, що такого вона зробила? Ну викупила та й викупила, зробила добро та й зробила. А що зробив Ісус? Він викупив нас і дав нам реальну надію на вічне життя, щоб ми не довічно не були в аду. І Пасха наша, Ісус Христос, закланий за нас. На хресті висіли не булки, не яйця, а Ісус. І Ісус хоче поріднитися з нами через Його кров. Того, що коли ми в